О, добрий день.
Добрий день!
Ми вас чекали.
О, так це то ті хлопці, що печуть хліб.
Да, прошу, заходьте.
А то ми з дороги так втомилися, так зголодніли.
Ідемте, заходьте, заходьте, заходьте.
Так, Григорій Васильович?
Дайте води, господаре, бо так їсти хочеться, що ніде переночувати.
Не можна зробити.
Дуже довга дорога в нас була.
Зараз печемо хліба, да й будемо обідати.
Одразу так.
Пан Віталій веде нас до літньої кухні.
Все готове в нас. Я вас чекав.
О.
Вже й опара ось стоїть, і зараз будемо тут працювати. Так, будете мені допомагати.
Григорій Васильович, а ви взяли мою сумочку?
Взяв.
А ну давайте, у мене тут фартушок. Я ж знала, куди я їду. Я ж знала, їду до газди, до молодого, щоб допомагати йому пекти хліб. Пане Віталію, це ви приготували опару.
Да, рано вранці.
Що ви туди поклали? Який склад?
Дріжджі, водичка і трішки цукру, щоб дріжджі почали краще реагувати. І хай воно постоїть, пограє.
Так.
А тепер будемо місити. Значить, сипте мені муку.
Угу. Я буду вам допомагати, так.
Да, да. Сипте, висипайте сміло.
Так, один ковшик,
Да, да, ще чимало сюди треба сипати.
другий ковшик. Ой, як красиво. Так приємно працювати. Чоловік і жінка замішують тісто. Це так романтично.
А тепер муки фатить, а мені солі дасте, да, ось, бо хліба як не дай солі, то він буде несмачний. І ще раз посоліть, і буде, да, і буде досталь.
І ще раз, так?
О, це вже хорошо.
Угу.
Тепер воно в бутилоці стоїть олія, трішки олії мені.
Олія.
Так.
Так.
Вливайте.
Трішки олії. Це скільки? Це жменька.
Це дві жменьки.
Дві жменьки. Ну, у вас жменька така величенька жменька.
Да, хай буде ми. І ще сміленько воно буде, не повредить. О.
Так, добре.
І трішки он стоїть оцет, тож це в нас опара не стояла ніч, вона трошки не підкисла, то він буде пріснувати, якщо буде солодкий хліб.
Так.
То він треба, щоб трошечки підкислить треба, да, да, да.
Так, значить, треба оцту. А для, для чого підкислити?
Підкислити, він тоді смачніший буде.
Так. А якщо б ніч стояла опара?
То ні, не, не, вона сама підкисне. Бо вона сама підкисне за ніч.
Так.
Колись діжку, в якій замішувалося тісто, не мили, залишали в ній маленький шматочок. Таким чином відпадала потреба в дріжджах. Віталій хліб на заквасці не любить, мовляв, кислить.
Скажіть, а як часто ви печете хліб?
Як є настрій.
Як є настрій?
Да. Як зимою це частіше, а літом то ніколи, то сіно, то се, то те, то рідше.
Ага, тобто... А що вас взагалі спонукає? Я розумію, що настрій має бути, але спонукає саме до того, ну пішли, купили хліб, і нема ніяких проблем.
А це так як хобі.
Як хобі.
Да.
Тобто ви от від цього отримуєте задоволення.
Да, да, да.
Так само, як від пісні?
Да, так. А ми ще наші учасники колективу теж печуть хліб. У нас є така учасниця Таня Петрик, так ми з нею як колись сорівнуємося, у кого краще вийде, у кого пишніше, да.
У кого пишніший? А який він має бути? Він має бути пишний, має бути духмяний,
Да, да, да. Піджарений такий, щоб і не сирий.
піджарений.
Так, сипте мені ще мучиці.
Так, мучіться. Ну, це треба вже... Я вже і не рахую, скільки було ковшиків.
Половинку, половинку.
Я просто дивлюся, як цей процес відбувається і як воно, як воно там здригається під вашими руками, те тісто.
Це треба відчувати вже руко, руками, коли хватить, коли не хватить, скільки чого треба. Я вже нічого не міряю, вже так.
Все е, по відчуттях, да?
Да.
Е, як рука відчуває, дивитесь, да? Смакуєте.
Угу, тісто.
Угу.
Попробувати треба.
Угу.
Хороше буде.
Хороше.
Да. Ще додавайте мені муки.
Так.
Оцей досить поки.
А коли ви вперше спекли хліб, випекли? Це в якому віці було?
Коли вперше? Років двадцять п'ять.
Ага, двадцять п'ять років.
Да.
Молодий хлопчина. Тільки ходити на дискотеку, в кіно, з дівчатами гуляти, а він пече хліб.
<laughs>
Ну як це?
А мені так схотілося.
Так схотілося.
Да.
А для кого ви пекли хліб?
Для себе.
Для себе.
Да.
Тобто ви хотіли себе е, ніби там е, випробувати, так?
Так, висипайте остачу муки.
Остачу. Ага.
Всю, всю, сміленько, сміленько. О.
А хто вас навчив?
Хто нас навчив, рецепт прочитав. Тоді бабусь наших попитав, ти що в колектив ходять, як вони роблять.
А ви печете в печі?
Да. Печі зараз замісимо, підемо підпалювати. Ще не підпалював.
О, ну справжній хліб він має бути з печі. Я пам'ятаю, моя колись бабуся, вона прокидалася з гімном раніше, да, я чула той гімн, але я знала, що мені ще можна поспати.
Раніше, да?
А бабуся вже поралася зранку біля печі. І я той час згадую зараз, як такий най-най-най з дитинства.
А ми ще раніше встаємо, ніж гімн. Поки гімн грає, так ми вже молоко здаємо на молоковоз.
Ого, так а о котрій ви встаєте?
Рівно в п'ять.
Угу.
Так, ще мені муки додавайте.
І ще, так, добре.
Половинку того, що там у совочку.
Половинку, так.
Да, досить.
А що ви відчуваєте, от коли місите тісто, коли робите хліб?
Жарко дуже.
<laughs>
Тісто нелегко місити, коли його багато, це дуже важко.
Угу. Ну це ж хороший тренажерний зал.
Да.
І бі- біля печі також поратися. Я знаю, я пробувала там підняти.
Це ж маленькі ще.
О, це маленькі! Нічого собі! Маленькі! О! О! Все, достатньо? Чи ще далі? Ні?
Досить, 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 досить.
Достатньо? О, Боже! Хух!
Ще трішки муки.
І ще трішки.
Та за таким господарем і свиня господиня.
Хватить.
От як приємно допомагати. Так, ще трішки муки, ще трішечки, ще трішечки масла. М. Я думаю, ваша дружина буде задоволена.
Хто знає?
А як це ви такий молодий, красивий і ще не жонатий?
Ну, в усьому ж вести не може, в чомусь де й не везе.
Не везе дівчатам? <laughs> Що вони вас не зацікавили?
Не знаю.
Да. Ну, ви така людина творча. Вам, вам такий підбір треба. А може, часу не вистачає вам просто на то.
Може й таке.
Все в роботі, все по господарству, все в колективі, творчості.
Так, це вже досить. Всього досить.
Досить так.
Да, тепер ось обшкребти ножем руку.
Хороший чоловік, хоч води напийся, та й досі не женився.
Красиво, коли чоловіча така рука, як красиво, коли вона в тісті.
Скажу вам, ці руки ще й вишивати вміють.
А то зазвичай ми звикли, коли чоловіча рука і в мазуті, там, в якомусь чорному маслі, а тут в тісті.
Так, все.
А якщо після масла, то можна потім в тісті її відбілити.
Да, да.
Правда?
Ну, я стараюсь гарно вимити. <laughs> Так, тепер накриємо хусткою
Так.
і винесемо на сонечко. Хай хліб у теплі підходить.
О, я, я чула, що ставлять на грубу підходити тісто, на печі, а от на сонце вперше.
Гарно. Ну, то, що вона ж груба не топлена, літо.
Так.
Хай стоїть на сонечко. Побачив, не буде сходити, так ще й в теплу воду поставимо. Тепер руки ось трошки обшкребемо.
Так. Це що за процес?
А муки трошки і отак руками потім воно подпадає тісто, а кури тоді позбирають.
Ага.
О, отако вона отпадає тісто, бачите?
А мені колись розповідали, що можна мукою навіть голову мити.
Можна, але я не пробував.
<laughs> А я пробувала. <laughs> Потім цілий тиждень ту муку вигрібала з волосся.
А тепер помить у водичці руки.
Так. О. Так.
О, ставимо в теплу воду.
Да.
Це скоріше дасть йому підійти.
Скоріше воно підійде. І хай воно собі отак. Так, заходьте в хату, підемо зараз підпалювати піч. О! Ось піч наша прямо, вже я наложив дров. Да, ось зараз запалимо. Підсунемо під дрова підпал.
А що у вас там за трісочки?
А то качани з кукурузи.
Качани?
Да, кукурузку обтерла, качани сухенькі остались.
А, так це ще з минулого року чи з цього вже?
Да, да, да.
Це ви спеціально для підпалу? І...
А це лежала на горі, а мати терла, так осталися.
О.
І ми під дрова зараз їх підсунемо. І хай воно горить. О, воно зараз займеться. Все, хай загорається тепер.
А ви біля печі пораєтесь зазвичай? Чи, а з ким, а з ким ви проживаєте тут?
Ні. І з мамою, з дідом, з татом.
Вся ваша родина.
Да, да, так.
Так. А хто зазвичай порається біля печі?
Мама. А хліб печу я.
Мама.
Пирожки і хліб це я печу.
Ага, тобто ви найбільше дружите з тістом?
Да, я з тістом дружу. О, все, почало горіти, он дим потягло.
Угу.
Уже наше тісто підійшло, було на дні, тільки вже будемо зараз ми його викачувати.
О,
О, от тепер ми його будемо формувати, викачуємо на стіл.
о, яке воно живе, яке воно красиве.
Тісто у нас молоденьке, бо я не люблю забитого хліба.
Забитого хліба це який?
Твердо, так і плотного дуже.
А, це такі як гливки?
Ні, ні, це дуже плотний такий.
Це плотне.
Да. Такий, щоб дірковатий був всередині.
Ой, о, краса. От отак сиділа би і дивилася.
А, воно ж нема кращого, як дивитися. Як вогонь горить, як вода тече, як хтось діло робить.
Так, правильно. А ще кажуть, найсмачніший хліб від свого мозоля.
Да.
О, тепер ми його будемо у формочки сажати.
А цікаво, що форми також тепленькі. Це вони на сонечко нагрілися?
Да, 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 да. Да, вони мають бути теплі, щоб воно ж підійшло ще в формах гарно. Може, підійде гарно в формах, тоді буде високий хліб. Не буде його так рвати. О.
Це на більшу формочку. Ви відчуваєте, скільки куди покласти вже, так?
Да, да, да. Ну, це наче маловато трошки буде.
Вже на око бачите.
Зараз ми ще додамо.
Це вже який у вас досвід випічки хліба?
Дай років чотири чи п'ять.
А от о, в процесі виготовлення хлібу, як, що вам найбільше подобається? Який сам, сам етап? Який?
Як ви маю з печі.
Як ви маєте з печі? <laughs>
Да він удасться, красивий.
А якщо не вдасться, буває таке, як
Ну, хліб не жена, съел да й нема.
<laughs> хліб не дружина з'їв, нема і нема, так?
Да, да.
Да, це дружина, що з нею зробити, так? А хліб з'їв і забув.
А хліб на той тиждень буде новий. Да.
А з дружиною так поступити не можна, так?
<laughs> Да.
Держи хліб на обід, а слово на одвід. Пан Віталій такий, що і хліб має, і за словом у кишеню не полізе.
А тепер примажемо водичкою скориночка, щоб не підсохала отаку. О.
Це просто водичка?
Да, просто водичка.
Ну, в руках такого газди молодого, то воно виглядає взагалі як масло. А ви знаєте, що таких чоловіків в селі, які печуть хліб?
Не знаю.
І я не знаю. <laughs>
Ну так, жар по всій черені, і хай він сходить, бо зараз як поставимо, так буде горіти. О. Все.
О. Все. Дивимося на годинник. Скільки у нас годин? От минут через сорок наш хліб буде готовий.
Ммм, медовий, Алла, медовий абрикос.
А от ми вже й дочекалися нашого хліба. Бачите, поки ми поговорили да походили, то вже наша піч десь спекла. О.
Ой. О, хлібчик.
О.
М, пахне, як, як у пекарні запах. <laughs> На всю хату розійшовся. М.
Зараз побачимо великий. О.
Кажуть, з печі сирого хліба не виймають. А от я завжди думала, яка майстерність потрібна, щоб хліб у печі не підгорів.
О.
О,
О. Вже він гарячий. О.
красивий такий підрум'янений. М. А коли його вже можна їсти?
Хай трошки прочахне.
<laughs>
О, вже дивіться, час пройшов, вже наш хліб може трошки охолов. Давайте будемо пробувати. Гукайте свого експерта.
Григорій!
Що?
Ідіть пробувати хліб з печі.
О, запах. По запаху можна узнати, що це.
О, яка скориночка.
Ух ти.
А можна мені скориночку?
Можна.
Ой, хто скориночку з'їсть, тому щастя на весь рік.
Завжди любила скориночку.
А його ще ж гарячковати, так не можна.
І мені. Ух ти.
Треба, щоб охолов.
І пар ще з нього йде.
М. Ну.
Скориночка така, як треба. М-м, сухенька.
І на соль таке.
М-м.
І хрумтючий.
М-м. Оце б так їла і їла, не зупинялася. Так смакувала. М-м. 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 Тут музика просто співає.